Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Це було перше восьме, перше серпня. Можливо, суду.
У мене запитання буде ще до захисника. Віктор Володимирович, скажіть, будь ласка, то ви знайомі з цими матеріалами, така необхідність ще я подався, якщо є завірений вами
Ваша честь, е,
Да.
копії?
Додаток до вашого
я хочу сказати про що. По-перше, значить, е, по-перше, значить, получається, другого серпня моєму підзахисному була вручена підозра.
відводу.
Але ж підозри було написано там, наскільки я так розумію, перше серпня. Вони мали право.
Ні, ви ставите питання, ну, вас підзахисний щодо витребування.
Да.
Ви надали фактично всі ці матеріали завірені.
Ми, ваша честь, хочемо, да, ми хочемо, е, ні, так ми, ми хочемо, щоб ви всю справу витримали, бо там є інші докази, які от ваша честь прояснять ті, ті, ті запитання, які ви, до речі, задавали ваша честь прокурору, розумієте?
То яка необхідність їх витребувати? В цьому?
Тобто, щоб ви подивилися на те, що дійсно як воно було. Тобто, вони не мали права, по-перше, підозру вручати другого числа, але це вони вручили. Це вже буде Європа там розбиратися. А по-друге, значить, вони в даному випадку там були, дійсно, каже, значить, представник, ну, тобто потерпіли Неймак про те, що там є свідчення, які повністю суперечать матеріалам справи, те, що відбулося в подальшому. І, до речі, на підставі цього ж витягу, я ще раз підкреслю, що була призначена група прокурорів. До речі, в цьому витягі від першого липня там знаходиться, до речі, пан Арсенюк підписаний. Там от, ну, зверніть увагу, ваша честь, там от внизу там Арсенюк вже написано. Тому він каже, що він там щось не знає, не пам'ятає, я цього не розумію. Що він подавав клопотання, він мусив дивитися, що він туди прикладає. Тому це доведе те, що про що захист каже постійно останні два роки. Тому це обов'язково треба зробити.
Можна? Це прямі докази фальшування справи, на чому ми наголошували не один раз.
Будь ласка.
Тому я вас прошу витребувати ту справу і подивитися.
Ну ви не повторюйтесь, ми ж почули. Зрозуміла ваша позиція, прокурор Арсенюк.
Це фальшування йде.
Дивіться. Це додаток захисника до,
Угу.
до відводу. Це той витяг Є Р Д Р, на який, який є, як він стверджує, в матеріалах судового провадження.
Угу. Щось подивимося, покажу.
Так точно. Правильно я сказала?
Так, так.
Ну, подивився.
То питання к суду, як це? Ви щось можете прояснити, що...
Я розумію, що це не все одно, що як технічна помилка, тому що в подальшому було виправлено.
Ні, ну то як виправлена вона, на якій підставі, як внеслися зміни? Це мене цікаво.
Ну, я наскільки розумію, що слідчим скоригована в подальшому ця помилка, тому що в майбутньому.
А чим це підтверджується? То, що ви розумієте, це одне. От щоб на, на спростування, скажімо так, доводів сторони захисту, якщо в цій частині ви щось можете дати суду, обґрунтовані мотивовані пояснення.
Ну, ну, в цій частині невідомо нічого, тому що про цю помилку я знав сам нещодавно.
Засідання. Всі витяги, які є у мене, вони
Два роки суди
Так,
також
йдуть.
значить, Неймак,
Три.
Хвилину.
Що ти либишся?
Неймак, значить, суд вам робить
Я,
Колебан.
зауваження.
я вибачаюся.
Я вас попереджаю.
Все.
Якщо ви будете порушувати дисципліну в судовому засіданні, ви будете видалені з зали, з зали суду. Якщо будете не підкорятися законним розпорядженням головуючого. І ще раз звертаю увагу всіх учасників процесу, що в судовому засіданні всі мають право висловлюватися тільки після дозволу головуючого.
Я вибачаюся.
І це не я придумала, так написано в законі.
Я перепрошую, вибачаю.
Можливо, ще, наскільки я пам'ятаю, Д Т П трапилось в суботу, то був вихідний день. В неділю, звичайно, ніхто не мав доступу до того реєстру.
Ну, я не знаю.
В понеділок же, коли я перевіряв, то було перше серпня. Яким чином хто перебував, то мені невідомо.
Невідомо.
Так.
По справі оголошується технічна перерва декілька хвилин. Судове засідання оголошується продовженим. Колегія суддів, порадившись на місці, постановила клопотання обвинуваченого Неймака задовольнити, витребувати з архіву Хмельницького міськрайонного суду матеріали судового провадження номер шістсот сімдесят вісім дріб сто дріб п'ятнадцять К у кримінальному провадженні номер останні цифри три нуль триста п'ятдесят чотири щодо обрання йому міри запобіжного заходу у виді взяття під варту. Крім того, витребувати у прокурора інформацію, яким чином коригувалися відомості, які вносилися в Є Р Д Р в кримінальному провадженні номер сто двадцять сто п'ятдесят два чотириста один вісім чотири нуль триста п'ятдесят чотири. Пане прокурор, зрозуміло вам? Зрозуміло. В зв'язку з цим по справі оголосити перерву.
Ваша честь, ще одну заяву, вона також касається прокурора.
Да. Будь ласка, будь ласка, давай.
В зв'язку з тим, що ми вчора вам говорили і сьогодні, що готуємося до подання до Європейського суду з прав людини, прошу вас витребувати від прокурора всі витяги з Є Р Д Р, які стосуються справи по обвинуваченню мене. Це там воно є, повинно бути в тій справі.
Неймак, ви слухали, що тільки що головуючий сказав?
Ну, фактично суд зобов'язав.
Правильно, але чи мо...
Зобов'язали прокурора надати.
Ну,
Неймак, ви так як...
Все, ну, ну слухайте уважно.
просто я хотів, щоб для мене зробили також ухвалу.
Тож суд зобов'язав прокурора надати ці відомості.
А, все, тоді.
Якщо він їх надасть, то ви ці відомості також будете мати право з цими відомостями ознайомитися, зробити копії і...
Все, добре, дякую. Дякую.
Що?
Ще є якісь клопотання?
Е, є клопота... Ну, заяви в мене є, ваша честь. Ем, Прошу суд також, в мене немає можливості, знову ж по тим самим причинам, що я в СІЗО, сфотографувати чи відкопірувати. В мене є деякі ухвали, в мене є з міськрайонного суду, а з апеляції нема. Тому я прошу вас надати мені всі процесуальні рішення, а також ухвали, які приймали судом першої інстанції і судом апеляційної інстанції. І за результатами розгляду заяви, знову ж таки, письмову ухвалу. У мене немає технічної можливості їх отримати.
То не зрозуміло, що ви про... У вас це клопотання написано?
Так, ваша честь.
Передайте йому, будь ласка, сюди. В зв'язку з тим, що я та мої захисники здійснюємо підготовку скарги для подання в Європейський суд з прав людини, прошу надати мені всі процесуальні рішення, а також ухвали, які приймалися судом першої інстанції та апеляційним судом у справі. Це, що стосується запобіжного заходу, бо ви даєте той самий номер справи, вказуєте, шістсот сімдесят вісім дріб сто п'ятнадцять К.
Так, ваша. Так, ваша. Запобіжного заходу, і якщо в суда є можливість, то і які приймались взагалі рішення, які виносились ухвали. А ухвали там тільки по запобіжному заходу.
Ні, не тільки, не тільки там відвід, е, ухвала, порушення
Зрозуміло, Неймак.
Ну, я подивлюсь, що дадуть, напишу нову заяву, якщо того
судового Ну.
Значить, є яка думка учасників провадження?
не.
Нема заперечень, щоб надати, надати копії?
Немає.
Зрозуміло. Судом вам будуть надані копії процесуальних документів, які містяться в матеріалах судового провадження номер сімсот, шістсот сімдесят вісім дріб сто дріб п'ятнадцять К після того, як вказані матеріали надійдуть на адресу апеляційного суду.
Дякую, ваша честь. І ще одне, це можливо також треба буде е, брати в Летичівському суді. Прошу дослідити матеріали справи, номер цей самий, е, журнал судових засідань щодо вручення мені обвинувального акту, за який ми вчора дуже багато сперечалися. От, і за результатами також винести ухвалу. Бо суди там проводились з якогось одного числа, а потім прокурор каже, що він мені вручав обвинувальний акт, а суди вже, скажімо так, розпочалися.
Ну, бери, що п'ятнадцять годин, бери, що піде. сто п'ять.
Ще щось?
На даний момент все ваше.
По справі оголошується технічна перерва на декілька хвилин.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.